Всім добрим людям доброго часу доби і вітаю на нашому каналі. Нарешті мені прийшли от різні деталі, виконавчі блоки, моторчики, шестерні в достатній кількості для того, щоб записати такий невеликий курс по Lego Technic на рівні мого розуміння його. Значить, чому? Що таке Lego Technic? Той, хто зайшов, наприклад, на канал і не в темі, як то кажуть, той, в принципі, можливо, всі знають слово Lego, і здебільшого представляється все як от, такі там, не знаю, кубики, пластинки, з яких щось там збираєш, міні-фігурки. От, ну і виходить там, не знаю, яка-небудь така машинка. Ну, або щось більш круте, це племінник зібрав з того, що знайшов по дому. Ну, таке. От. Але Lego Technic. А це вже не от такі пластинки звичайні, так, це вже більш серйозна серія конструкторів від Lego, в які, зокрема, крім всього іншого, от входять, це, скажімо, не від Lego Technic, це Китай, про нього буде потім розказано. Входять мотори, джойстики, різні шестерні, пневматика, ну і такі інші речі, які дозволяють реалізовувати досить серйозні, цікаві проекти. Ну, наприклад, на цих деталях можна зібрати там, від звичайної машинки на радіоуправлінні до, я не знаю, там, роботів якихось, або там дронів, або, правда, такі будуть прості дрони, але зібрати можна. <clears throat> Або маніпулятор, або виробничі якісь такі великі лінії. Тому, наприклад, по Lego Technic він навіть вивчається в різних навчальних, в секціях навчальних закладів, станціях юних техніків, там, кружках по роботизації, ну і таке інше. Плюс це навчальна платформа, яка дозволяє на практиці подивитися, вивчити роботу певних механічних принципів. От. Тому, кому дана тема цікава, прошу залишатись на каналі, підписуватись, ставити вподобайку, ставити дзвіночок, ну і будемо продовжувати. Відносно плану роботи, думаю, що перші два епізоди, перші два відео, вони будуть присвячені Power Functions, тобто це от такі різні мотори і блоки управління до них, там джойстики, Різні Bluetooth-хаби і все інше. А далі буде відео по зубчатих елементах, по пневматиці, можливо. Ну і далі побачимо. Також подивимося, як робити елементарні коробки передач, диференціали, створювати машинки. Ну, а потім уже побачимо, до чого це все приведе. Тож, окей, приступаємо. Зараз в даному відео поговоримо про моторчики. Отже, мотори. В Power Functions нам доступні, принаймні були доступні 6 типів моторів, 4 основних ви тут бачите, це M-мотор, L-мотор, XL-мотор, Servo-мотор і Buggy-мотор. І ще один, про який я трошки скажу вже в кінці огляду по моторах. Окей, цифри, які я буду називати, вони були взяті на ресурсах і для оригінальних моторів. Тут у нас, як я вже казав, представлені репліки. Ми їх будемо перевіряти, що вони фактично дають трохи пізніше, коли мені тахометр прийде. Тому підписуйтесь, знизу буде посилання також на відео з тестами по моторах, коли я його зроблю. Тож, почнемо з М-мотора. М-мотор або Middle мотор. Це найменший мотор, ну, з представлених тут. Він найменш потужний, має обертальний кручачий момент десь 5,5 ньютонів на сантиметр при навантаженні, забезпечує без навантаження там 650, приблизно 650 обертів на хвилину з тих даних, що я маю. Ну і потужність споживана у нього максимально 1,15 Вт. Де він застосовується? В основному його, звичайно, можна застосовувати для невеликих моделей, ставити на невеликі моделі, ну, невеликі машинки, він буде їхати, їх тягнути, все нормально, сам таки робив. Це був перший мотор, який мені прийшов. Якраз першу машинку я на ньому і збирав. От можете фото машинки тієї бачити, вона, в принципі, прекрасно їхала. <clears throat> Ну, таке. Але зазвичай для великих моделей вже краще брати L-мотор. Перепрошую ще, де його застосовують? В основному застосовують, де треба невелике, забезпечити невеликий кручачий момент. Ну, наприклад, для пневматики. Якщо у вас є пневматика, пневмоциліндр, треба накачку зробити, можна його використовувати для пневмоциліндра або з актуаторами. Що то таке? Посилання буде під сайтом, можете подивитися, як виглядають дані деталі в Lego Technic.
Також застосовують для рульової передачі забезпечення, але, ну, то я не дуже рекомендую. Не дуже воно працює, як показала практика. Окей. Найбільш улюблений у багатьох це L-мотор. Чому він найбільш улюблений? Тому що десь він забезпечує 390 оборотів, має крутний момент у два рази більше, ніж у цього, 10,5 ньютонів на сантиметр. І потужність споживана в нього десь 2,1 Вт. Чому його люблять? Тому що, ну, по цифрах ви бачите, що у нього, в принципі, майже така швидкість, як і у М-ки, але, ну, більша потужність це по-перше. По-друге, він має багато кріплень, що дозволяє його досить просто кріпити на багатьох моделей. От, де завгодно, ну, проблеми не складає. Ну і він відносно компактний. Це, до речі, в руках те, що китайці називають підсиленою версією, начебто він трошки швидше, як я дивився. Ну і в руках, коли його тримаєш, начебто якось так більш потужно крутиться, я би сказав так. Те ж саме і більш підсилені М-ки. Знову ж таки буду тестувати, відео викладу, наскільки вони підсилені, наскільки не підсилені. Окей. Значить, далі XL мотор. XL мотор по цифрах дуже повільний. До речі, зараз включу. Включу чи не включу? Окей, давайте по XL. Він дуже повільний, десь 220 обертів на хвилину. Потужність 2,65 Вт, і крутний момент у нього вдвічі більше, ніж у L. 23 ньютони на сантиметр. Це я перепрошую, по крутячий момент я називаю для часткового навантаження. Це навантаження, при якому оберти в два рази падають. Тобто, якщо у нього буде десь там 100 обертів на хвилину, він буде видавати 23 ньютони на сантиметр. Ну, так, за такі дані вказував виробник. От. Так. Де це застосовується? Зазвичай його застосовують, зважаючи на габарити, плюс його не так просто, ну, не так зручно кріпити, як ту ж Ельку. Ну, його застосовують в важкій техніці, різні екскаватори. Ну, те, що дуже велике, де не треба велика швидкість. Зазвичай так. Окей. Ну от, по швидкості можна все-таки я то все діло включу. Що таке? Ага, щось моргає начебто. Ну от можна бачити По М і L моторах не дуже відчувається різниця в швидкості чомусь. І взагалі чомусь вони якось повільно обертаються, але не суть важливо. А з XL різниця є. Так. І четвертий тип моторів зі стандартних — це у нас сервопривід. Сервомотор, у нього задача проста. Це його зазвичай використовують у рульовому управлінні, де треба просто повернути колеса. Сюди у нас вдягається шестерня, ставиться така зубчата рейка, яка туди-сюди їздить. Ну і за рахунок цього колеса повертаються. Він, ну от як бачимо, він просто повертається на 90 градусів в одну в іншу сторону. Хоча зустрічав інформацію про те, що от в Lego він має повертатися, мати 7 позицій повороту плавного в одну сторону і 7 позицій повороту в іншу сторону. Ну і це має робитися за допомогою плавного регулювання, от такі є пульти. Але, ну, на практиці якось воно все, принаймні на китайських, ну, дуже страшно працює. Прошу написати, хто там легоман, хто Лего займається трошки більше, ніж я. Ну, наприклад, якщо ви з оригінальними сервоприводами мали справу і оригінальними пультами для плавного регулювання, чи дійсно так, чи є там можливість частково повертати сервопривід. Окей, з сервоприводом я начебто все закінчив, що хотів, сказав. Окей. Ага, і наш багі-мотор. Так, багі-мотор, взагалі він вийшов раніше, ніж ці мотори. Це дуже цікавий мотор, не дуже практичний насправді, тобто, ну, я от взагалі навіть нічого з ним ще поки що не робив. Зазвичай його використовують у ралійних різних моделях. Ну, по цифрах скажу, чим він цікавий, тим, що він найбільш потужний з усіх цих моторів, у нього 5,69 круче, чим, перепрошую, десь близько 5 Вт. Це потужність. При цьому він забезпечує, ну от, майже в два рази більше, ніж у цього мотора, в XL мотора. При цьому він, от у нього є два ротори. От така, ну, цікава. Чесно кажучи, не знаю, навіщо це зроблено, також пишіть. Я от, ну, не дуже зрозумію, навіщо зробити таку було складну конструкцію розробникам. Значить, є У нас два виходи, називаємо це так. Один, скажімо, основний, інший це з редуктором. І на основному він має забезпечувати 1700 обертів за хвилину, на цьому допоміжному 1000, редукованому вже 1240, тобто десь 1,37 іде коефіцієнт редукції. От така і, ну, тобто, бачите, який оборот. І при цьому крутний момент у нього виходить при частковому навантаженні 7,7 тут і 5,7, скажімо, перепрошую, 7,7 крутний у нас іде на редукованому і 5,5 на 5,7 на основному. От, тобто крутний момент він при обертах буде у 2,5 рази більших, такі ж, як у М-мотора. От. Такий цікавий мотор. Ну, кріпити його або вставляти модельки, зважаючи на його форму, не дуже зручно. До речі, також перевіримо з тахометром, що в китайців. На мій погляд, то 1700 обертів на хвилину тут не буде. Ну, але і ціна у нього якби не, ну, в рази, або якщо не на порядки менше, ніж у, скажімо, оригінального Lego. Тому тут якби таке. От. До речі, по цінах можете зайти на сайт, подивитися, ціни називати тут не буду. Так, окей, з цим, я думаю, з моторами поки закінчили. Зараз поговоримо, як цим всім управляти.